Вчора якийсь чоловік відео знімав, каже, що посіять коло річки. Ну ось дивися, що в мене тут посіяно. Травичка. Замовляв німецьку, посіяв, вона вже в мене тут років 5 десь так, плюс-мінус. Росте собі спокійно. Ось зараз буду засівати, ще досівати. Українську краще не брати, бо вона зразу там виростає велика, кущами робиться. А це ось уже за 5 років я її буває і перепускаю трошки. Ось ця частина взагалі ось по цей пеньок у минулому році у воді була. Ну, як бачите, одійшла вона. Тобто можна посіяти німецьку травичку, вона посходить і буде ось така красива, такий газончик, тільки вчасно косити його треба. Ось тут вже немає травички. Це ось я сюди воно залітає, якесь насіння, це сюди воно пішло. А так оце ось так і ось так. Ну тут, в принципі, видно, що тут газончик росте. До пізньої осені воно тут все красиво, тільки вовремя косити. І там так само коло двора теж зараз засію. Як бачите, коло річки я близько живу.